Привіт, мене звати Тінь. І я продовжую грати в The Coma два Catacomb. Забагато смертей було, я не знаю чого так. Не знаю. Я просто не готова була до того, як вона там бігала і так далі. Забагато всього. Мені здається, в цій версії гри прямо на по якомусь певному етапі дуже багато різних штук, які тобі заважають бігати. Тобто і камери, і пані Сон, і хварани, і отруйні оці штуки. Я не знаю, в мене не вистачає перекатів на це все. Добре. Просто вона ще йде. Ось, все, вилізло. Ну добре, що ці не заходять в двері. А пань... А пані Сон по барабану. Вона туди пішла. <laughs> Туди мені й треба. Так, стоп. Спортзал, кімната для сну. Ну, зараз знову вона. Вона постійно... Отут оці зірочки. Мені це не дуже подобається, але вже що є. А що не так? Так. О! Візьміть усі символи, що висять у кімнаті для сну та тренажерній залі для працівників, але лише ті, які є в обох місцях. П'ять символів зліва направо. Ідіот, який не знає відповіді на питання, хай піде про, проспиться, потім йде до мене. У хлопців і справді дуже дивний заступник. А мені трендець. Так. Зліва направо. сімнадцять, нуль три, шість, п'ять, вісім. О, сто сімдесят один, сім, нуль, три, шість, п'ять, вісім. О, так, все, приїхали. Е, так. І спортзал поряд. Так, я не знаю, принтскрін робити чи що робити, де б його це все записати? В мене немає ні блокнота, нічого поряд. Так, давайте, я не знаю, спробую записати на телефоні це все. Так. один, сім, нуль, три, шість, п'ять вісім. п'ять вісім, решітка, зірочка. Я це записала. Загалом, так, все, це в мене є. Добре, тепер треба в кімнату для сну піти. Вона з цього боку. Та йди до біса. О, сім точно є. сімдесят три. вісім зірочка. Так, сімдесят три. вісім зірочка. П'ятірка там не... Є п'ятірка, є п'ятірка. сім, три, п'ять, вісім зірочка. сімдесят три, п'ятдесят вісім зірочка. Так. А, сімдесят три, п'ятдесят вісім зірочка. Все, я це записала. Добре. Я, типу, молодець. А, так, тепер сюди. Ой. Я спробую добігти. Сюди, сюди. Треба до архіва якось долетіти. Так. Червоточина. Це вона мене сюди, на сходи вверх. Це взагалі не дуже прикольно, тому що це, ну, мені не дуже подобається цей момент, бо дуже багато всього. Чого я думала, <laughs> що буде по-іншому, я не знаю. Треба постійно вниз іти. Ой, тут ще й камера. Забула геть за неї. Тут є збереження, добре. Тут є збереження. Ой, генератор. Підозрюю, це генератор. Пальне в баку, залишилось тільки запустити. Д Б Д пішло.
Генератор починає шуміти та крутитися. І якщо він починає шуміти та крутитися, скоріше всього, зараз буде мені непереливки. Тому що, якщо на це пішло, пані Сон зараз буде мені тут ламати обличчя тільки так. Згадати б, як це все зробити адекватно. Е, так, мені потрібно піднятися нагору і бігти аж сюди. Це настільки так. І бігти сюди. Добре. Та йди ти до біса. Що це? Це те саме, так. Ой, зараз, де, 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 де? сімдесят три, сімдесят три, п'ятдесят вісім, зірочка. Все чудово. Брама відчинена. А я, напевно, <laughs> краще піду збережусь. Тут у нас є збереження. Вау! Вау, тут є збереження. Так, тихо. Е, стосовно цього, мені треба повне Х П. Так, так. І я ще... А, тут батончики, я геть забула за них. Добре. Ой. Двері відчинені. Цей запах, якісь знайомі парфуми? Ось вона! Єнсоль, ти тут! Що вона в камері робила? Ти потрапив до цього світу в школі, а твоє тіло лежить у палаті, лі... палаті лікарні. Може, будеш тусуватись десь там, щоб мені легше було тебе знайти? Посеред цього лиха навіть люди, які водночас зайшли, можуть опинитися в різних місцях і ніколи не зустрітися. Ох, вона водночас і холоднокровна, і хвилюється за мене. Обожнюю таких дівчат. Вибач за це, але чому ти прийшла зараз? Я сумував за тобою.
Я ж казала, що не мені вирішувати, коли можна прийти, а ще повірити не можу, що шеф поліції дозволив ляльці зробити це із собою. Лялька, яку вони, вона створила за допомогою медальйона, сильніша, ніж я думала. Треба поквапитись. Га? Навіщо квапитись? Інформація цілком таємна. Тобі це не треба знати. Віднині тобі доведеться не траплятись на очі іншим мисливцям, окрім мене, бо дехто з них прагне більшого блага та дуже хоче дістатись до тебе. Все-таки це був він. Ем, до речі, про це я вже натрапив на одну дуже підозрілу людину в підземній установі, і коли він почув моє ім'я, то добряче побив і кинув у яму, яка була десь п'ятиповерхової висоти, але я легко приземлився завдяки особливій техніці, техніці, яку тренував. Опа, сіла. Його звуть Хьонбей. Все-таки це він. Він легко може ігнорувати мої накази. Ймовірно, у пані міністра менше бажання розібратися з цією справою, ніж мені того хотілося. Я б не хотіла брати його до команди, але саме він приносить припаси через темний шлях. Так само, як лиховісна сестра переслідує тебе, так і пані міністр хоче переконатись, що того, кого вона переслідує, більше не стало. Тебе. Усі навколо намагаються спіймати мене. До речі, я таки бачив твої записи. Які записи? Стародавні записи, про які писав хан Нулю. Записи про некромеч. Що? Вони тут? І він був. Це все в минулому, як і Нулю. Це записи про дурненьку казочку, яку я не хочу більше згадувати, бо некромеч зараз не має значення. Ох, ем... Ти впевнена, що він тобі не треба? У записках сказано, що він убивав злих духів? Ти збираєшся шукати його? Як я вже сказала, це все. А меч тут я знайшов. Походу, Йонхо, ти дурак. Ти такий дурінь. Хоба! Що? Серйозно? Де ти його взяв? Мені треба туди. Тихішай, Єнсоль, охолонь, охолонь, я знаю, як туди дістатися, але це небезпечно. Там купа солдатів-зомбі і дивних ханбоку. Це місце було просто тут, у Сонсині. Донині я думала, що місце, про яке казав Нулю, було в Канині. Байдуже, наскільки воно небезпечне. Ходімо, ворушися!
А можна мені зберегтись, будь ласка, Єсоль? Я не хочу, щас помру. Я думав, що мене якось похвалять, але не схоже, що вона рада. Ось ми й на місці. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут стало тихо, відколи всі пішли. Хто був із мечем? А тут була воскова фігура в старих обладунках, меч був у ньому. Тепер він зник? Він тут! Я не воскова фігура, чужинцю. Покажися.
나는 화랑유겸이다.
О, о, Йонхо, іди нафіг! Бо який я ХВАРАН ЮКЬОМ. Як ти посмів використати мій меч? Ти не покинеш цей світ живим. Це ще один бос, але який класний, вбивай мене. Юкоме. Вона знайома з ним? Це я, Єсоль. Що? Ти? Ти, Єсоль? Багато, багато років минуло. Я не впізнав тебе такою. Ти змінилась. Я досі жива. Після всього. За останні кілька тисяч років. Такої дивної Єсоль я ще не бачив. Хто він? Що ж, не думаю, що некромеч потрапив у руки поганців. Дуже довго я намагався знищувати божевільних ляльок у цьому світі, але все вийшло з-під мого контролю. Тому я запечатав некромеч у своєму тілі, щоб про мене забули, та я більше не впливав на реальний світ. Я відправився у вічне забуття, тож як ви знайшли мене? Бо твій нащадок написав про тебе книгу, та я ніколи не могла забути про тебе, Юкома. Ого, що вони роблять? Ти мала забути. Я відчуваю шалене божевілля в цьому світі. Схоже, я пробудився, коли був вам потрібен. Тепер поверни мені мій меч. Якщо я поверну, то він забере його в мене силою, якщо не поверну. На, забирай. І що? Коротше, Йонхо, все. Ось, це все, що в мене є. Ви віддали руків'я некромеча Юкому. Чужинець. Тікати? Тікати?
Ага. Можливо, я ослаблений, але не можна, щоб зло зростало в цьому світі. Поговоримо, коли я повернусь, Єсоль.
내 단
Я знаю, що ти відчуваєш, але зараз не час, як і тоді. Добре, Юкоме. Географія місцевості змінилась, тут багато нових споруд, а Йонхо знає приховані стежки світу, тому він тебе проведе до лиховісної сестри. Мені треба поквапитись та привести підкріплення. Тебе звуть Йонхо, так? Можеш називати мене Юкомом. Я більше не хваран, не шляхтич. Веди. Мені так, все, це найгарніший хлопчик взагалі всієї серії ігор. І, і куди ми йдемо? Ми в школі? Що таке?
학도들을 가르치는
Місце для тренувань. Це храм, де всьому вчать?
규모가 꽤 특이한 구조이고.
Доволі великий. Така незвична структура. Це називається старша школа. Упевнений, лиховісна сестра десь неподалік. Ми зустрілися з нею у сховищі в підвалі головного корпусу, тож саме туди я спершу піду. Я приховаю свою ауру, ауру і встановлю тут пастку. Не можу вештатися бойовищем, розкривши себе силам зла. Певно, я вже піду? Не хвилюйся, у миті небезпеки я допоможу тобі. Мабуть. Тобі страшно? Я основна здобич лиховісної сестри. Я не знаю чому, але вона робить усе, щоб піймати мене, піймати. Гадаю, що дуже сильно її розізлив чимось кілька років тому. Ти чужинець із зовнішнього світу, тож це природньо, що зло бачить тебе основною здобиччю, але хіба ти війшов у потойбічний світ без усвідомлення свого вчинку? Навіть у випадку загрози твоєму життю цим злом. Як ти можеш, як чоловік, просто тікати? Що? Серйозно? А що, йому треба битись? Лишенько, зараз був би найгірший час усе скасовувати. Дурне питання, але, Йонхо, ти ж знаєш, як користуватись своїм мечем, так? Ммм, агась. Заждіть, но, пане. Які у вас стосунки з Єсоль? Ти куди лізеш? Єсоль, хоч колись, згадувала про мене. Я виріс разом із нею в одних батьків, тож вона моя сестра. В одних батьків, тобто фактично добре. То ти насправді її кревний брат, значить? Я зроблю все як найкраще, старший брате. Що ж, щасти тобі, Йонхо.
Яка його справжня форма? Він зник так само, як тіні. Як жива істота прожила стільки часу в династії Сіла? Мені потрібно поквапитися і потрапити до підвалу головного корпусу. Що за значок? Кафетерій. Ой, так. Що це за значок? А зачекай, а ліхтарик? Добре. Мені є взагалі сенс? Ага, можна заховатись. Чи є взагалі мені сенс а, лазити по цим всім штукам, шукати щось? Там скрізь вуха. Страшно. Це мене мені не треба. Так. Якось тут занадто тихо. Сюди не потрапити. Просто Йонхо ходить, гроші збирає. Це не можна. Можна піти сюди, але скоріше всього треба... Ну так, треба йти саме в кафетерій. Так, тут зачинено добре. А, а тут ще гірше загалом. Добре. Міна! Там міна! Там міна! Я кілька разів чув про, чув про Хан Єсоль, беземоційна загадкова дослідниця в шкільній формі. Я вже давно працюю у сфері фінансових послуг, тож знайти про когось інформацію для мене зазвичай доволі просто, але вона не має навіть номер соціального страхування. Єдине, що я знаю про неї, вона існує. Я бачив її на власні очі декілька разів, як у реальному світі, так і у світі коми. Але якщо все, що я чув про неї, правда, то я радий, що не залицявся під час нашої останньої зустрічі. Я згадав, що фонд Сева почав діяти, бо вона подзвонила безпосередньо засновникам, але виявилось, що вона зробила це через іншу філію. Схоже, Хан Єсоль і пані міністр фонду Сева Пак мають напружені стосунки.
І мене непокоїть те, що вона не зателефонувала безпосередньо їй, а зв'язалась через третіх осіб. Через це я маю сумніви щодо цієї операції. Я так розумію, це пов'язано з братом. Міна. Привіт, Йонхо. Це ж тінь Міни, вона вціліла після руйнування школи. Ну, судячи з того, що з нею, навряд чи. Після зцілення від травм та самотності вона допомогла й мені подолати кризу. Давненько не бачились, Міно. Де ти був увесь цей час? Я шукала тебе у твоєму класі. Ну, так, у мене були певні проблеми в школі, тож я проходив лікування. Лікування? А що не так? Треба ліпше про себе піклуватись. Урешті-решт, лише Міні я не байдужий. Звичайно, це не справжня Міна, але цікаво, що з особистості, особистості в реальному світі ідентичні своїм двійникам у світі коми. О, ясно. Сьогодні ніч червоного місяця. Червоний місяць? Червоний? Хм, точно, щось не те із місячним світлом. Червоний місяць уперше за сотні років. Так, коли червоний місяць у небі, то з'являється та почварна дівчина. Це не вчителька Сон, це не пані Сон. Йонхо, тікаймо! Тіні не повинні заважати на зміну оточення. Чомусь ця міна діє напрочуд дивно. Міно? Йонхо, як Менкель до тебе ставиться останнім часом? Не переживай, я завжди поруч і допоможу тобі. Дякую. Що ж, бувай. Е-е-е, мені страшно. По-перше, це не та міна, яка є. По-друге, таке... А що це? А що це за персонаж такий? Прикольний рогатий. І що тут можна купити? А, тут можна каплі купити, оце все добре, я зрозуміла. Ці двері ведуть до головного корпусу. Двері замкнено, наче я вже бачив це раніше. Де ж може бути ключ? А, я...
Не пам'ятаю насправді. Може, у Міни варто запитати, хоча навряд чи. Міно, а в тебе часом немає ключа, щоб відімкнути замок дверей до головного корпусу? Ем, хіба в нас зазвичай тут нема прибиральників? Якщо правильно пам'ятаю, то цього тижня черга один Б. Отже, один Б. Отже, один Б. Але проблема в тому, що в мене немає збереження. І ще нижче. Мені не подобається, тут якось занадто тихо. І точно на дошці не можна записатись. Так. А-а-а! Я тут часто не буваю, бо це домівка! Ні! Що за дурня? Прикольно. Скільки часу тільки що було профукано. Ну так, звісно. А, і що тепер робити? Де я взагалі? О, хо-хо-хо-хо, серйозно. Так, ясно. Давайте поки що ця серія буде коротка. Я потім пробіжу це все. Спробую пробігти і вже, може, якщо знайду там збереження, то тоді цей. Почну з нього, бо поки що все доволі погано. А зараз дякую за перегляд і бувайте!